О, їдуть, їдуть, коріша, блядь. Пропускаю. Он тастерочок, ладно. Поїхали. Не сильно вони дивляться на мене, ну ладно. Тут їм трошки важко зупинитися, бо машин багато, зрозуміли, що я можу сказати. Ну, якби захотіли, могли б зупинитися. Це не проблема. <laughs> Це ще такого не було. Ще не встиг почати стрім, вже нарисувалися. <laughs> Це взагалі треш, що робиться, я вам скажу. Да, ось що це то ситуація. Це враховуючи те, що від нас тут гості з районів вже уїхали. Напевно, в селах вже нема по кого там пакувати, зрозуміли. Вже до нас заїхали. Вінниця як не як. Трошки місто побільше. Та й підмога їм треба було. Хоча тут і своїх достатньо багато. Я би сказав би. А на селах не знаю, вже пусто, напевно. Не знаю, яка там ситуація. Що я можу сказати? Як обстановка сьогодні? Ні, сьогодні обстановка, я скажу, достатньо багато. Ну, зранку проводив стрім 30 хвилин. 5 разів пересікся з ними. Ну, представте, що кожних 6 хвилин, по суті, ти пересікаєшся. Ну, мене ніхто не зупиняв. Я якби не проти, ви ж знаєте, що я в даному випадку на цьому ж піарюсь, в першу чергу. Людям цікавий такий контент, окей, будемо робити. Без питань. Цікаво дивитись. Я ж, бачите, в мене немає постанов. Тобто все в live режимі, а потім роблю вирізку зі стріма. І все, топ, виходить. Все як є, показуємо. Якщо вони, наприклад, себе ведуть адекватно, то навпаки, це для них реклама. Скільки мене раз зупиняли, ну до мене ніхто руками не ліз. Якби до мене ще руками лізли, ну це я не знаю. Помаранчеві лінії вже точно перейшли в такому випадку. А якщо вже десь кудись тянули, ще щось там робили, це вже червоні лінії. Ну, це я так говорю. Жовті лінії — це коли просто зупиняють, це вже червоні, жовті лінії, зрозуміло. От десь на такому етапі моє розуміння. Ну, правда, суб'єктивно все це зрозуміло. Можливо, комусь там подобається, що я там, <laughs> блядь, б'ють десь, да, на вулиці. Кому як, скажімо так. Но мені щось це не дуже заходить. Навіть в цілому ця ситуація така собі напрягаюча, виходить. Так що так.
Так, давайте подивимося, що там по коментам. Так, куди це ми прогуляємося? Не знаю. Прогуляємося, прогуляємося. У мене, правда, зараз скажу. Хвилин, напевно, 25-30 на стрім. Так що багато гуляти не буду. Якщо хочете, заходьте на наступний. На наступний стрім у мене буде гарантований в середу в 6:30 ранку. Зранку цікаво гуляти, бачите, народу нема, а концентрація, ну, наприклад, ТЦК їх достатньо багато навіть зранку. 6 ранку так само. Дуже багато, я би сказав. Останні рази мене, до речі, стопарили якраз вранці. 6:40 ранку. <laughs> Це всі рази, по-моєму. Останні рази рівно в 6:40. Прям не знаю, що це за час такий. Прям визначений час для мене. Зрозуміли? Цікава ситуація. Що я можу сказати? А зараз в обід. А в обід ніхто, я щось останні рази не пам'ятаю, щоб в обід мене хтось стопарив. Та ні. Так, давайте подивимося ваші коменти. Ви звідки? Вінниця. Там, та да. <laughs> Куди лупиш щира? Та по робочим питанням тут прогулююсь своїм, зрозуміло. Треба туди, туди сходити. В проміжку, скажімо так, я маю час, провожу стрім. От і все. О, привіт. Ну, здорово, Кристин. То що там, ти їдеш, Кристина? Ти мені розкажи. Бо я щось нічого не зрозумів. Я вже тут устав, а ти кажеш, що ти ще їдеш. Ще більше устану з тобою. Да, вже збираю. <laughs> Ой. У мене енергії стільки на тебе нема. Я ж з тобою не справлюся. Там ще жарко так, у нас реально градусів 30 тут. <laughs> Спекотно, бля, реально щось. Я перегріваюся. Треба якийсь, щоб ззаді хтось душем холодним поливав. Було б зашибісь. Так, що там у нас ще? Тебе що вигнали? Ти ж тільки що заходив в зал. Та то не в зал. <laughs> То не в зал. Я в залі вже був. В зал вранці ходив. Вон, ТЦК попереду. Вон там Адастер далеко, бачите? А ну. О! <laughs> Вони там зупинились. Все. А ну, давайте, підніміть мені активність. Поділіться стрімом. А, дивіться, дивіться, які хитрі. Вони втекли. Все, втекли.
А може, вони сюди десь поїдуть. Зараз я простежу за ними. Куди вони поїхали? <laughs> Куди ділись реально? Це не цікаво. А я думав, що вони там зупинились, зрозуміло. А, і втекли, от хитрі. А ти ж побачили, вони могли мене побачити, почекати, типа. Ну, не почекали, що я зроблю? Мільйон переглядів від мене втік знов. Вчора взагалі я сам на вулиці стою. Вулиця безлюдна. Чекаю маршрутку. І тут, щоб <laughs> маршрутка мала приїхати. Це собі спокійно, тестерочок їде. Мене розглядає. Я на них дивлюсь, вони на мене. Пригальмували трохи, щоб роздивитися. І що ви думаєте, зупинилися? Ага, звісно. Поїхали далі. Не зупинилися. Ну і чого? Так само, вчора мільйон там переглядів, сьогодні уїхав мільйон переглядів. От і маємо. Пропіарився, значить. Нічого, нормально, привик. До тебе я не знаю, як привикати. На тебе треба багато енергії мати. Там, там. Що там у нас ще? Чого не потієш, мене заляло. Та ні, потію. Ну просто, може, не настільки, бо буває, що реально хтось потіє сразу так, як будто з душа виліз. Дякую за підписку. Злякалися. <laughs> Захотіли б почекали. Мене буває, вони ж чекають довго. Я собі на розслабоні, на чилі йду, вони мене замітили, наприклад, і десь далі чекають. Хоча я б вже міг би всі сторони звернути, куди хочу. Я ж спеціально йду на них. Привіт, Вінниці, привіт, Вінниця. Та бо вони сидять на стрім. <laughs> Ні, ну таке було, да, вже <laughs> було таке. Перелякали мужиків. Щось немає їх на вулиці особи, я би сказав би. Нічого. Я хоро, що ти хоро? <laughs> Привіт, в тебе є бронь? Та ні, <laughs> нічого нема. Чого взяли, що в мене щось є?
Я просто ж на обліку стою, в армії був. Воєнник УБД, там документи, все це є. Нічого не порушив. Пошуку у мене нема і не може бути. От і все. Якби я, ви ж розумієте, я вже більше півроку проводжу такі стріми, такого формату навіть, де я дві камери включив і гуляю собі. Мене вже тисячу разів тільки в цьому році бачили там ТЦК, поліція і так далі. Якби я щось порушив, то мене за мене зразу взялися, розумієте? Все чесно, все по закону. Все справедливо. Таке відчуття, що якщо мої стріми дивитися, то в Україні взагалі все нормально. <laughs> Як ти відмазуєшся? Та нічого я не відмазуюсь, подивися мої відоси. Що я можу тобі сказати? Хочеш, зайди, там 4 серії вже є на даний момент. Заходиш, виходить, в профіль, і під профілем там є плейліст. Там він називається ТЦК. Сразу перший плейліст. От заходиш, дивишся, 4 серії. Отак я і з ними базарю. Типа, ну раніше мене ще 7 разів було. То тих 7 разів мене не попали взагалі на стрім і так далі. Бо я тоді стріми не проводив. А там такі цікаві випадки були. <laughs> Там реально вам би цікаво було подивитися. Ну, на жаль, я тоді стріми не проводив. Дурачок, а так, класний контент, люди подивилися. Що я можу сказати? Тобто ТЦК тобі допомагає набрати аудиторію. <laughs> Да, це ти прав, бач. Помагають мені набрати аудиторію. По-перше, їм самим контент такий цікавий, бо вони заходять з різних міст, з нашого міста заходили ТЦК до мене на стрім. З інших міст ми взагалі там нормально спілкувалися, поговорили. Вони сказали, я звідти, один був з Києва, другий з Рівного. Це останні рази, що заходили. З Рівного, по-моєму, з чуваком ми поговорили, я кажу, ну ти ж розумієш, що це все примус, він, ну, реально він просто не працює. Воно йде в шкоду. І ви представте, він каже, да, я згоден з тобою. Оце реально, ми з ним так поговорили. Він каже, що я це теж не підтримую. Бо, типа, всіх перелякали, сидять, а як ти з ними хочеш навіть поспілкуватися, от вони хочуть поспілкуватися. Та ти з ким будеш спілкуватися, якщо нікого немає? На вулиці нема, наприклад. От і все. Так сонце валить, що я ж нічого не бачу. Був би ти у Львові чи в Києві, то ти б максимум до кінця дня так погуляв би. Не знаю, мені ні в Київ, ні в Львів не треба.
Так що я не знаю. Я говорю про власний досвід, розумієте? Як є от у нас, наприклад. Куди йду, от включив, ви все бачите на стрімі. От мене, до речі, я не знаю, чи є ті люди зараз. Якщо хтось є, то поставте плюсики. Коли я проводив стрім, і я попав якраз на ТЦК, мене зупинили. Ну, по-любому, може, один-два чоловіка є і зараз, то бачу, все. Онлайн, блін, зелений, давайте швидко йдемо. Бо тоді цілу хвилину чекати, поки це все. Тут цей червоний довго. Так що отак. Деяким людям, от вони сиділи, виходить, на стрімі тоді, і ТЦК от якраз стопанули в той момент. Зрозуміли, як. Я такий, окей, без питань, так, 3 сек, 2 сек, проскакуємо. Давайте подивимося по коментах, що там у нас ще плюсик. Бачите, є люди зараз, які сидять, дякую за підписку. За мною джип зелений гнався, не догнав. У мене саморобний з двома моторами електробайк. А що ти не хотів з ними поспілкуватися, взяв би камеру, контент, поговорив би. Я от спокійно от іду собі на розслабоні, на чилі. Погода, правда, жаркувата, але все одно можна прогулятися якби. Так, що там ще? Давайте подивимося по берегу. Бо часу багато немає. Голову везе то і все. <laughs> А я раз був у знайомий на стрімі, зайшов на батл ТЦК, казав, що всіх заберуть і навіть хто має бронь. Та, заберуть, заберуть. Ні, ну ви ж бачите, що зараз багато чого взагалі якби не по закону. Ну що, це нормально? Це ж бред. Що когось там десь кудись тащать, б'ють і так далі. Всі ці незаконні дії. Я ж про це, я не про ТЦК, я ж про незаконні дії завжди говорю. Проти незаконних цих дій. А так свою роботу можуть виконувати, сидять в своїх там частинах цих режимних об'єктах. Ну то все, хай виконують роботу. Жара на вулиці, <laughs> та да, що-то я не особо радий, я би сказав би. Не особо. Зараз я стрім пізніше завершу, подивлюся, яка температура. Ну реально, напевно, більше 30 може бути. Десь 32 може бути, не знаю. У мене часу не. <laughs> Часу не. Хозарський канат маленько знищений. Ну, судя по діям, то якась, ви ж бачите, що робиться.
Мене ще, знаєте, що дивує? Що є багато людей, які не вміють думати. Я взагалі в шоці. Я реально з такими навіть пересікався. Не то, що там в соцмережах пишуть. Я пересікався з людьми, які не вміють думати. І вони десь пропаганди цієї хватнули. І прям вони всі як по шаблону говорять. Ну, ви зрозуміли, що по шаблону вони там говорять, які наративи свої ці продвигають. Цікава взагалі ситуація. Я сам той ТЦК був в Сумській області. Здоровий такий бик був. А ти не думав? Сам в ТЦК. Ну, так я і так пересікаюсь багато разів. По-друге, там заходив до них, якщо вам цікаво. І що? Я ж вам говорю, в мене ж все законно. Я ж поясню вам ситуацію. Там, до речі, в Вінниці багато хаситів? Ні, взагалі не бачу. Про що? Не особо вообще получается. Так, що там у нас я в плане с ними работать? С ними работать, бро? Та ні, ти що, ну це взагалі. Ну, для мене це ненормально, це, як сказати, не по моїм принципам моральним. Взагалі будь-яка взаємодія, по суті. Я можу отак, чисто як незалежний чи журналіст, чи там стрімер, зрозуміло, хто висвітлює це все. От я можу так незалежно працювати. Якщо, наприклад, вони скажуть: блін, ти можеш там висвітлити от якусь тему, от ти давай на інтерв'ю до тебе запишемося, да? І окей, я кажу, давайте. Позадаємо, ви позадаєте питання так само, я позадаю. Питання, чи вони зможуть все конкретно так відповідати, чотенько, да? Ну, не знаю. При тому, що я думаю, що тут багато таких гострих питань є, як на мене. І це треба реально з їх сторони, це треба, щоб хтось був підготовлений. Бо я, як я бачу ситуацію, ну вони підготовлені. Багато юридичних моментів так само є, в які можна стукнутися. Оцьому, якщо так говорити, то я без питань. Висвітлити ситуацію я тільки за. Притом я бачу, що аудиторії це достатньо, ну, багато кому цікаво.
Так, це що у нас там таке? О, це депутатів везуть уже. Так, давайте вам включу, подивимось. Депутатів везуть, напевно. О, подивіться. Це що таке? О, хрен його знає, хто це такі. Вообще. Хтось солідний, солідна шишка поїхала. <laughs> Що прям все тут всім червоне. Вони поперли, їм червоне в першу чергу було. Так, що там у мене 30 секунд тут постояти. Так, давайте подивимося. З ними ті щурі тільки в умні лазять поки що. Але це поки що. Ні, я в нас не бачив. Не бачив поки що хасидів. Ну, скоро буде. Вони проїздом у нас будуть. А можливо, вони все правильно роблять, як думаєш, хто? ТЦК чи що? Хто правильно робить? Ні, так я ж не кажу, якщо вони, дивіться, по закону все роблять, в мене взагалі до них питань немає. <laughs> Чого в мене мають виникати питання? Ну, а якщо я бачу, що якась діч твориться, ну, сорян, тоді це ненормально, значить. Як на мене. Ну, бо я бачу, що комусь вже може заходить таке, да? <laughs> Що там вже когось б'ють. Шоу, шоу, народу треба шоу. Що там когось б'ють, кудись там тащать і так далі. У нас є люди, які кайфують з цієї ситуації, розумієте? Таке ще. Аби то, на твою думку, до кінця чи переговори. І той, і другий варіант дуже поганий, я скажу. Як на мене, по-перше, треба нормальну мобілізацію, раз. По-друге, нарощувати виробництво дронів. Бо перемовини це, як на мене, капітуляція. Вони, якщо це перемовини, то частина території їм піде. А, наприклад, РФ вони на цьому, ну, не зупиняться, абсолютно. Вони нарощать своїх потужностей і далі підуть. Я думаю, тут логічно. Зі сторони України треба побільше техніки, дронів, снарядів. І робити самому, не клянчити, їздити. Хоча ті теж мають давати. США там взагалі навіть 1% не дали, напевно, що в них є. От ті хай дають зі своєї сторони. От, наприклад, в РФ. От представте, в них, по суті, нормальні партнери. Оці Іран, вони ж Іран, КНДР, там, вони ж їм, з ними нормально їм там дають. І що, ну, щось наші партнери щось так не можуть, я бачу ситуацію. Ну, зі сторони України треба самому, ну, теж робити багато чого, а не їздити клянчити. І поетапно, виходить, дронами і так далі. От вибивати їх.
А за рахунок нормальної мобілізації, то піде вмотивована аудиторія туди піде. Сам підхід до мобілізації повністю змінити. І потім. А, кордони теж ж треба відкривати. Треба цінності показати, я забув. Все кардинально змінити в цьому плані. Вінниця, та. Ти розумієш, що забрати. Ти розумієш, що забрати військовим це майже неможливо. Ну, це, я ж кажу, я пояснив дві позиції. Якщо перемовини, виходить, то в певному роді це буде здача певних інтересів. Ну, ти маєш чомусь поступитися. <laughs> Ну, для того це і називається перемовини. Вот і все. Ну, це в моєму, як я бачу ситуацію, якщо є перемовини, то значить, типа, зараз поступимось, чекаємо пару років, вони набирають потужності, і їм нічого не завадить далі піти, бо їм плювати на всі ці домовленості буде. Вже давно підписали там Будапештський меморандум, він зараз вже має діяти, розумієте, вже має діяти. Він що, діє? Він нічого не діє. По суті, оце, що ви говорите, от зараз якби, так воно вже давно було підписано. Так, що там у нас? Ще, так, в мене часу вже немає. Треба. Ти правий тільки в тому випадку, коли при владі будуть українці. Та, треба всі українські інтереси враховувати в цьому випадку. А не думати, що, бля, просто загнати там всіх положити. І по-любому користі з того <laughs> не буде. Так, заходьте на наступний стрім. Наступний стрім буду проводити в середу в 6:30 ранку. Зараз в мене часу немає. Тому всім гарного дня і всім па-па.